Привіт усім! Зірка серіалу "Друзі", американська акторка Дженніфер Еністон нажахала своїм зовнішнім виглядом. Так знаменитість вперше за тривалий час з'явилася на публіці. Акторка відвідала світський захід у Лос-Анджелесі, що був присвячений серіалу "Ранкове шоу", де вона грає одну з головних ролей. Дженніфер Еністон для події обрала елегантну бордову сукню, яка вдало підкреслила її струнку фігуру. Утім, фани звернули увагу не на вбрання, а на обличчя артистки. Вони були нажахані, адже Еністон просто не впізнати. Користувачі звинуватили зірку "Друзів" у зловживанні пластичними операціями та розкритикували її. До слова, 2 місяці тому папараці заскочили, як Дженніфер Еністон відвідувала клініку пластичної хірургії. Фани підозрюють, що акторка таки наважилася на пластику, яка, на їхню думку, пішла їй не на користь. Тим не менш, чимало користувачів заступилися за акторку. Вони наголосили, що Дженніфер Еністон, як і всі люди, старіє, тому її зовнішність з роками змінюється.
Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся, це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.